Це марафон на телеканалі Ті вісім плюс. Для тих, хто щойно доєднався, я нагадаю, що ми працюємо в прямому етері, тому обов'язково доєднуйтеся. Фейсбук, офіційна сторінка телеканалу Ті вісім плюс, стежте там за нашою трансляцією, ставте питання, або ж не забувайте також і за наш Ютуб канал. Наприкінці ще минулого року в Україні розпочалася справжня епідемія грипу. І грипу непростого, говорили про грип А та Б. А от яка ситуація у Хмельницькому станом на зараз, будемо дізнаватися від директорки Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер два Людмила Головко з нами на телефонному зв'язку. Пані Людмило, вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Яка ситуація станом на сьогодні із грипом?
Доброго дня.
Чи дійсно багато пацієнтів до вас звертається із певними симптомами?
У нашому закладі на сьогоднішній день немає зареєстрованих випадків грипу клінічно, тому що ми виставляємо грип по клінічним ознакам і по лабораторним дослідженням. В місті вже зареєстрований грип і А, і Б, і більше зареєстроване, от те, що нам інформують нас епідеміологи, грип А. Але саме по території обслуговування нашого закладу ми маємо звичайну вірусну інфекцію, гостру вірусну інфекцію, маємо спорадичні випадки ковіду, і, але грип А ми поки що ні Б ми не діагностували. Тому сказати чітко, що в нас зараз є такий, так би мовити, шквал саме грипозної такої інфекції, ми не можемо. До речі, можу сказати,
Чи є тестування на грип А, так? Чи це певний тест потрібно пройти в сімейного лікаря?
так, є, є тести на грип А і Б, але вони не входять в перелік тестів, які повинні ми надавати нашим пацієнтам, які ми повинні приходити, проводити нашим пацієнтам, тому ми їх не закупляли. Але е, лікування в нас було е, достатньо е, до вакцини протигрипозної на початку сезону, і були щеплені як і наші працівники, які працюють, е, так би мовити, в вогнищах, які є група ризику, найбільша по контакту із населенням, із хворими, так і пацієнти, які мали бажання, вони могли вакцинуватися від грипу і А, і Б одночасно була вакцина. Але і м, тести ми не тестували наших пацієнтів, але, в принципі, ми не бачимо необхідності такої, щоб саме робити ці швидкі тести на грип і придбавати їх, тому що клініка грипу типова, лікуємо стандартно противірусними препаратами, і саме основне віддиференціювати від коронавірусу е, і провести правильне лікування. Якщо коронавірус, то зовсім інша клініка і зовсім інші методи ведення цих пацієнтів.
До ковіду ми ще обов'язково з вами повернемося, про грип ще закінчимо. Ви говорили про те, що були бажаючі щепитися від грипу. Чи ще зараз варто це робити? Чи є вакцина станом на сьогодні?
Є, є вакцина. Ми отримали достатньо ще вакцини, яка, і ми маємо, так би мовити, зараз бажання, щоб наші пацієнти щеплювалися. Якщо грип все-таки буде поширюватися, то він може триматися і до середини березня. Імунітет після вакцинування від грипу розвивається протягом двох тижнів, тому всі наші громадяни, які не хворіли і зараз без ознак якоїсь вірусної інфекції, можна підійти до свого сімейного лікаря. Ми отримали зараз чергову партію вакцини від грипу, і ми можемо провести щеплення. Тому це не буде пізно.
До... Чи є якісь вимоги до людини, яка хоче щеплення отримати?
Вимог немає. Вакцина проти грипу рахується безпечна і є насправді безпечна, і протипоказань для її введення немає, хіба що на аналогічну вакцину раніше в анамнезі був якийсь алергічний випадок. Але в цілому вся вакцина безпечна і вакцинують від грипу і малюків, і дітей, і дорослих, і людей із супутніми захворюваннями. Це є дуже добре. І от ми в листопаді, на початку грудня вакцинували одночасно і від коронавірусу, і від грипу. Так що у нас була така змога, і вакцина була наявна, тому зараз ми отримуємо нову партію вакцини від грипу. Це інша вакцина, не та, що була в нас восени минулого року, але вакцина так само хороша, і при бажанні можуть наші громадяни звернутися до сімейного лікаря, і вони отримають це щеплення.
Щодо тих інфекційних захворювань, з якими зараз пацієнти звертаються, яка це симптоматика, тобто з чим приходять?
В нас е, почастішали випадки е, вірусної інфекції, яка тримається із лихоманкою, кашлем, і лихоманка може триматися е, сім днів, деколи навіть і більше. Е, Призначаються противірусні препарати, є нежить, є кашель, але Згідно протоколів, антибактеріальна терапія у вигляді антибіотиків не призначається. Тому і я б хотіла попросити всіх наших мешканців не займатися самолікуванням, проконсультуватися із своїм сімейним лікарем і не намагатись вживати антибіотики з першого дня. Сімейний лікар призначає самостійно при наявності ускладнень від вірусної інфекції. Тим більше зараз аптеки так само не продають антибіотики без рецепту, тому зараз лікуватися протизапальними, противірусними препаратами, симптоматичними препаратами, такими, які зменшують кашель, нежить і загальну слабкість. Так, є в нас зараз ріст. Порівняно з минулим роком ми проаналізували, в нас є ріст захворюваності порівняно з груднем двадцять першого року, ріст захворюваності на ГОРВІ, але є зменшення захворюваності на ковід.
Щодо госпіталізації, чи були якісь пацієнти ваших амбулаторій госпіталізовані?
Є поодинокі випадки госпіталізації з ознаками гострого респіраторного захворювання чи з ознаками схожими клінічними на грип. Були поодинокі випадки і госпіталізовують, але, можу сказати, на щастя, ці випадки ліковані і ніяких наслідків складних після цього вірусної інфекції не було.
Щодо ковіду, ми трішки цієї теми торкнулися з вами. Зараз чи багато пацієнтів із ковідом і чи у вас достатньо тестів, до прикладу, зараз або швидких у сімейних лікарів, або звичайних, які можна провести і визначити, чи є коронавірус у людини?
По коронавірусу, спасибі за це питання, воно актуальне, тому що ми всі очікуємо підйом захворюваності на ковід на лютий-березень, і ми готові до цього підйому. У нас є достатньо, у нас необмежена кількість швидких тестів на ковід, просто необмежена. Кожний лікар має їх настільки достатньо, що ми можемо проводити і тестування при наявності клінічних ознак, навіть при необхідності пацієнта госпіталізовуватися в стаціонар, треба пройти тест на ковід, ми так само це робимо, тобто в нас є можливість тестувати всіх, всіх із найменшими ознаками чи з е, певними адміністративними такими рухами всіх на ковід. Ми помітили, що останнім, останніх, напевне, тижнів три немає росту такого захворюваності на коронавірус. Хоча в листопаді в нас відмічався ріст і були випадки, середньої важкості, хоча ми забезпечені гуманітарною допомогою у вигляді препаратів противірусних, протиковідних. Вони так само в нас не обмежені, всі наші сімейні лікарі забезпечені. При наявності позитивного тесту ми хворих забезпечуємо цими безкоштовними гуманітарними препаратами від ковіду. І хочемо сказати, що всі лікарі відмічають позитивний, дуже позитивний ефект від вживання даних препаратів. Вірусна інфекція майже на другий-третій день починає, всі ці ознаки її нівелюються.
А як люди переносять ковід? Чи так само складно, як це було раніше? Чи вже все-таки виробляється якийсь імунітет певний?
Дуже хороше питання. Ми можемо сказати, що вакцинація і от оці кілька хвиль коронавірусної інфекції дали результат. Все-таки, напевне, вже є створений колективний імунітет. Ну, у нас восени, ще раз повторю, що це був жовтень-листопад, у нас була захворюваність на ковід порівняно ще ніж зараз, і висока, можна сказати, але всі випадки були легкі, і при наявності оцих, ще раз говорю, гуманітарних препаратів, які лікують саме коронавірус, це паксловід і молнупіравір, вони дають ефект, і пацієнти, які вживають вже з другого дня ці препарати, в них клініка спадає і перебіг легкий. Тому ми бачимо, що от ця була невеликий підйом ковіду в восени двадцять другого року, він пройшов порівняно легко.
Щодо вакцинації від ковіду, чи зараз вона проводиться? Чи які вакцини є доступні у Хмельницькому?
Проводиться вакцинація, ми не залишаємо цю тему, і це необхідно. Ми проводимо вже е, по дві бустерні дози. Ми отримали сьогодні, ми вже отримали, тобто ми і мали раніше в області була дитяча вакцина е, від коронавірусу Pfizer, е, де можна було щеплювати і малюків, і більш дорослих, і підлітків. Зараз ми її отримали, там вона йде менша з об'ємом і технологічно вона інакша, але вакцинація триває. В нас була незначна перерва з Pfizer, напевно, кілька днів. Ми його так само очікуємо з дня на день. Коронавак є постійно. А Pfizer ми чекаємо, напевно, сьогодні, може, от ми сьогодні отримали дитячу Pfizer вакцину і, напевно, отримаємо десь зараз Pfizer для дорослих. Тому вакцинація є. В нас є пункти вакцинації і по амбулаторії тимчасові мобільні пункти, і є пункти вакцинації постійні.
Тому ми чекаємо наших всіх мешканців на вакцинацію бустерними дозами. А хто не щеплювався взагалі, хай приходить, ми будемо щеплювати і первинно.
Ми нагадаємо людям правила, коли можна отримати бустерну дозу, скільки часу має пройти від першої вакцинації.
Від першої вакцинації від трьох до шести місяців. Змінюється зараз і графік, і планування бустерних доз, але від шести до шести місяців ми можемо, після першої ми можемо від трьох до шести місяців ми можемо щеплювати. Але якщо пройшов навіть рік, ми щеплюємо бустерними дозами, імунітет е, зберігається, і навіть якщо після двох перших вакцинацій, які були обов'язкові, пройшло більше року, е, приходьте, отримаємо бустерну дозу, і потім після неї можна отримати ще раз е, ще другу бустерну дозу. Тобто терміни зараз е, вони варіюють, вони змінюються, але як ви маєте зараз, е, тим більше зараз перед епідемією коронавірусу ми думаємо, що все-таки буде в лютому підйом, треба підійти і вакцинувати.
Ви згадували про те, що пік ще чекаєте попереду, лютий березень. І з чим це пов'язано?
Так.
Чи це із тенденціями, які були минулі, минулого року схожі, так само ми пік очікували наприкінці зими?
Ну, взагалі, за літературними даними, є ріст захворюваності в Європі на ковід, і ми чекаємо, що в зв'язку з цими міграційними процесами е, почнеться підйом і в нас. Так формувалися і попередні епідемії, на певних територіях формувалися ріст захворюваності на ковід, і потім він поширився до нас. Тому ми очікуємо і готуємося до, до цього підйому.
Пані Людмило, Людмило, ми з вами спілкуємося вперше у дві тисячі двадцять третьому вже році. Чи відбулися якісь певні зміни в роботі амбулаторій, до прикладу, які потрібно знати пацієнтам? Чи все залишається на своїх місцях?
Ми всі працюємо так, спасибі за запрошення, спасибі, що є можливість поговорити з нашими, поспілкуватися із нашими мешканцями, хмельничанами, всі, хто з нами заключив декларації. Хочу сказати, що наш центр працює в тому ж самому режимі, що працював. Ми працюємо сім днів на тиждень, в суботу ми працюємо з восьмої до чотирнадцятої, в неділю ми працюємо з дев'ятої до дванадцятої на території першої і другої поліклінік. У нас є чергові лікарі, у нас є можливість зробити всі аналізи, які по договору з Національною службою здоров'я ми зобов'язані робити. Це і загальний аналіз крові, сечі, цукор крові, кардіограма. Ми робимо швидкі тести на СНІД, ВІЛ і коронавірус. Ми робимо тропоніни для раннього діагностики інфаркту міокарду. Ми, наші лікарі мають можливість зробити тести на вагітність, так само безкоштовно. Це все робиться безкоштовно. Тому амбулаторії працюють всі на тих самих площах, які в нас е, і були раніше. У нас працює єдиний міський номер, медичний номер нуль вісімсот двісті два сто три. Єдиний медичний номер, дуже зручний, це контакт-центр, можна спілкуватися, можна безкоштовний номер, по якому можна зателефонувати в будь-яку амбулаторію. На випадок відсутності електропостачання в нас є можливість зв'язатися по міським телефонам. Телефони викладені на сайті, наші міські телефони, якщо є, не працюють, немає електропостачання, в нас працює телефонна мережа, проводове, проводовий телефон. Тому ми очікуємо наших пацієнтів, ми раді їх бачити в нас, звичайно, здоровими, але на випадок того, як є хвороба, ми приділимо всім максимум зусиль, щоб вилікувати, допомогти. Ну і профілактичні бесіди так само ми готові проводити з нашими громадянами.
Дякую вам, пані Людмило, що ви доєднались до нашого етеру. Вдячних вам пацієнтів, в першу чергу, бажаємо в цьому році, ну і аби вони менше хворіли. Нагадаю, директорка Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер два Людмила Головко була з нами на телефонному зв'язку.
Так.
Ну а ми